Блін, от ти не заставляєш, дощ іде і заставляє щось зробити. Слухай, до тебе хоч бери, ти не приїжджай. Це мені кава <clears throat> обходиться. Е, Дивіться, є такий персик. От е, в попереднє відео ми оцей персик формували. От покажи, як, як ми сформували. Е, Це літньою обрізкою. Бачите, чашевидна крона, всі е, плоди видно, все чудово, все прекрасно. Е, Дивіться, цей більш е, рахітніший, е, рахітніший такий. В нього є, немає прямостоячого центрального провідника. Можна було б вивести на центральний провідник. Я покажу відео, як я теж літом підрізаю такі. Але ми будемо його теж формувати у вигляді чаші. Вроді, вроді, всі гілки йдуть е, в різні сторони. Бачите? Вроді би все хорошо. Але, але, ось потрібно зробити ось так, з кожною гілочкою. Для чого я це роблю? Ось дивіться, бачите? Ось молодий пагін, я його перерізаю, точку, точку зросту зрізаю. Чому я так роблю на кожному де, на кожній гілці? Зараз я вам розкажу. Дивіться, це ви не звертайте увагу на ці листочки, він вже обробив їх перед дощом, але, мабуть, ще раз будемо робити. Е, ми маємо хороші, мощні, довгі гілки. Дивіться, предостатньо. Це другий рік вегетації. Тобто зразу видно, що е, получає багато поживних речовин е, це дерево. <clears throat> Е, дає хороші, мощні пагони, плюс тримає нормальний врожай. Там десь до десяти штук, ну там ж видно, що багато є е, плодів. Е, листова пластина, ось покажи, друже. Ось, дивіться, теж все чудово, все, все красиво. І дає він такі сильні молоді пагони. Але, якщо я не зробив би зараз це прищіплення, тако відійди, будь ласка, щоб я глядачам було краще і зрозуміліше це все, що я говорю. Якщо не зробити ось такі прищіплювання, їх бажано робити, можна ногтиком прирізати, ну, я, в мене ножички з собою, я так їх чик, поняли, да? І в одній плоскості їх так зрізаю. Після цього зрізу ця зелена гілка почне червоніти. Якщо вона почне червоніти, значить вона достигає гілка. Є таке, да, розуміння. І при цьому е, стимульнуться ось ці десь на такій відстані е, сплячі бруньки тут під листочками, і вони нам дадуть додаткові гілки. Тобто на наступний рік ми мали би раз, два, три, чотири. Ну ці я не знаю, як скоріш за все, що їх взагалі повідрізаю, бо вони занадто низько там ростуть, поняли, да? Вони нам не треба. Ось ось наше головне, що ми будемо формувати. І з кожної цієї гілки нам дадуть додаткові. Тобто ми на наступний рік не будемо мати чотири-п'ять гілок, ми будемо мати чотири-п'ять гілок мощних, мощних і гіл, гілки другого порядку, на яких теж буде врожай, ми будемо е, мати додатково. Тобто з цього персика, це тільки початок літа, на наступний рік ви в житті не скажете, якщо, якщо вносите, звичайно, волога буде і вносите добрива, захищати його, і ви ніколи не скажете, що цьому персику буде на наступний рік е, тільки три рочки. Ось покажи цей великий свій персик, ось дивіться, йому вже років п'ятнадцять, да, Віть? Чи скільки? Ось дивіться, п'ятнадцять років.
Да.
А ось цей персик, покажи цих два своїх, на наступний рік побачите по врожайності, скільки буде давати ці, ці два дерева, і порівняєте з тим, понімаєте? От і все.
Тому е, ці операції літні, я вважаю, що це вони занадто важливі, щоб їх м, не робити. Давайте, дякую. Йдемо ту каву пити вже.